Привіт! Якщо ти професійний стиліст по зачіскам чи візажист та хочеш працювати з нареченими, розвиватись в весільній індустрії, зростати професійно не лише прокачуючи свої технічні навички створення зачісок та макіяжів, а ще й дізнаватись, як створювати гармонійний образ нареченої, розвиватись в бік стилістики та стати професійним весільним стилістом, тоді ця лекція для тебе. Якщо ви розумієте, що робота з нареченими вам подобається, весільна естетика та атмосфера вас надихає, проте ви не завжди впевнені чи комфортно себе почуваєте на робочому місці. Якщо ви не до кінця задоволені образами, які ви створюєте, чи, можливо, розумієте, що тенденції пішли далі, а ви створюєте якісь застарілі образи, тоді ця лекція точно для вас. Я допоможу розібратись з сучасними тенденціями, що актуально, як гармонійно підбирати образи для наречених, як спілкуватись з нареченими та як вивести себе на новий рівень та новий чек в цій професії.